This is amazing.
Привіт, друже. Якщо ти дивишся це відео, значить, ти стоїш на, на начебто на порозі. На порозі між старими звичками і новою реальністю, між грою і якоюсь історією, між шумом і сенсом. Або Oazys R P – це не ще один сервачок ради тулива. Це не фарм, а не грінд, не мапа для вбивств. Оазіс – це про те, щоб бути кимось і прожити це по-справжньому, яскраво, цікаво, але не про те, щоб бути тупо першим. Що таке Оазіс? Коли ми створювали, ми задались ціллю, що Оазіс буде симулятор, а не е, щось те, що є у всіх. Оазіс – це кіно. Це кіно, де головний герой не розробник, не адмін, не скрипт, не пікселі. Головний герой – це ти, юначе. У нас немає магічних систем, де гроші з'являються з повітря. Немає скінів по приколу, нема магазинів, що самі працюють. Дивись, кожен магазин у нас – це хтось із вас. Кожна заправка – це чиєсь рішення придбати цю заправку і почати якийсь стартап. Кожна машина має власника, стан, ключі, а вона ламається, в неї є а, сервісні запчастини, її треба обслуговувати, щоб вона не зламалась і таке інше. Кожен медик, медик – це справжній гравець. І в кожного медика є купа а, паперової роботи, є купа справ, звітності, таке інше. Кожен постріл – це не просто випадок. Постріл – це, по-перше, про наслідки. Ми не просто зробили світ. Ми дали вам інструмент і довірили історію нашого світу. У нас усе Р П. Але Р П – це не просто говорити в мікрофон. Р П – це дія. Це тиша, коли страшно. Або це може бути драмою, коли ти щось втрачаєш, або твій персонаж. Ну, маємо на увазі, що ти, це ти відіграєш роль свого персонажа.
R P – це героїзм, коли всі здались, як у справжньому кіно. Це змова, коли ти не довіряєш навіть своїй тіні. Або це спокій, коли весь світ у вогні. Ми не хочемо, щоб ти просто грав ради фарму. Ми хочемо, щоб ти жив. Ну, тобто не ти, а вже ж твій персонаж. Щоб твій персонаж мав сенс, а не цифри. Чому не можна, наприклад, бігати нон-стоп чи баніхопити? Бо, диви, в нашому світі ти ж не бобслейний чемпіон, бо життя не марафон, бо в реальному світі люди ходять, втомлюються, люди думають. А, розумієш, у нас баланс усієї економіки, зарплат, доставки, маршрутів, ризиків збудовано, збудовано на реальному темпі. Тобто, якщо ти постійно скакаєш, ти не персонаж, ти <laughs> по факту помилка в системі. Уяви, театр, тиша, напруга, людина тремтячим голосом читає про смерть брата або щось, якийсь такий сценарій. І в цей момент хтось у масці кроля баніхопить через сцену. Розумієте, як це буде виглядати? Ну, то не гравець, то якийсь саботажник. А, наприклад, що у нас не так, як у всіх? N P C – це не декорація. Ми маємо на увазі, що N P C – це люди, і їх бити, як бити гравця, наприклад. Кожне місце на, на нашій мапі, да, є реальні камери, які встановлені гравцями, ну, тобто персонажами гравців. І ці камери записують. І автівки, вони з реальним зносом. Масло, радіатор, запаска, таке інше. Аптеки – це не скрипт. І їми керують, навіть аптеками керують гравці. А аптеки у нас важливі, то що є система захворювань, таке інше. Одяг. Одяг – це не скіни. Одяг – це предмет, що купується, вдягається, зберігається, його можна вкрасти, його можна зняти з іншої людини. Власники закладів, що, наприклад, магазини одягу, вони замовляють цей одяг, він імпортується на наш острів, привозять, далекобійники його привозять, і тільки після цього він потрапляє в магазин задля продажу. А так як у нас всі бізнеси, вони створені гравцями, то А, само собою, що гравець замовить, <laughs> то і будемо вдягати. Кінотеатру. Кінотеатри також у нас реалізовані, але ну, поки немає власника закладу, щоб почали відтворюватись якісь фільми. Але ми, наприклад, бачимо це так, що хтось прямо в нашому G T A світі знімає кіно. Ми, нема питань, зробимо кіностудію і зробимо це як бізнес. Кіно, на кіностудії будуть робитися стрічки, які будуть показуватись в кінотеатрах на зібрані кошти, будуть заробляти і власники кінотеатрів, і власники кіностудій. Ну, у нас і таке реалізовано. Вечірки. Вечірки вже працюють, є клуби, і це працює реалістично в клубах, а діджей навіть керує світлом з там всякими ефектами, з димом, таке інше. Пограбування, наприклад. Ми до пограбування відносимося не так, як всі відносяться, типу граби все. Кожне пограбування має не тільки мету задля наживи, але там можуть бути ще речі, які потрібні для більш складнішого завдання. Ну, це, це навіть ланцюжок місій, так що тут також зі смислом. І по ланцюжку, коли дійдеш до самих топових місій з пограбуванням якихось сховищ, то там вже і винагорода буде, само собою. Але ви ж розумієте, що це а, має настільки бути продумано, як в реальному світі. То що у нас все а, працює майже як в реальному світі. А, само собою, з якимись умовами, але ну, ми дуже намагаємось зробити це максимально імерсивно. Поліція. За поліцію я загалом, як розробник цього проєкту, можу сказати нічого. То, що поліцією у нас займався цілий підрозділ фахівців, які по-справжньому робили в поліції, які по-справжньому вивчали цю тему. І поліція у нас реалізована настільки, що стати поліціянтом дуже складно, майже як в реальному світі. Від вас лише така одна різниця, що ви фізично не вкладаєтесь так, як в реальному світі, але для того, щоб стати поліціянтом на нашому сервері, ви маєте знати все те, що в реальному світі знає поліціянт, і навіть більше.
Е М С. Ну, з Е М С плюс-мінус така сама ситуація. Е М С у нас також мають е, проходити навчання на полігоні, е, на манекенах, е, мають заповнювати документи, мають е, вміти встановити діагноз по симптомах, е, зробити рентген, таке інше. Е, усе, усе через роль. На, у нас проєкт про те, що все через роль. Р П перш за все. Не через кнопку. А ми не то, що там граємо тупо в геташку якусь. Ні. Ми граємо в світ, який побудовано на платформі G T A. Ну, перш за все, Oasis – це світ для тих, хто готовий бути не рейдером, а лідером. Для тих, хто готовий бути не оптимізатором часу, а героєм своєї історії, як в найпопулярніших якихось голлівудських блокбастерах. Готовий, для тих, хто готовий діяти не найефективніше, а найреалістичніше, щоб це було цікаво і навіть на повторах, на чиїх, на чиїх-то стрімах подивитись. І головне, саме головне, що ми граємо з повагою, з повагою до себе, повагою до інших, а саме найважливе, з повагою до сцени, в яку ви прийшли. І якщо що, ну про мову. Так, загалом то у нас основна українська мова, наша співуча. Бо ми хочемо створити простір, де звучить саме вона, мова тепла, гідності і стилю. Але ми також розуміємо, що світ широкий. І якщо ти говориш польською, словацькою, чеською, англійською, французькою, будь ласка, головне розуміння, контакт, атмосфера, знайти шляхи до комунікації. Якщо ти граєш роль, якщо ти дихаєш цим світом, ну а вже ж ми з тобою, ми допоможемо. Адміністрація завжди придумає щось цікаве для того, щоб роль твого персонажа була цікава і, не, і яскравіша.
Не, немає такого, щоб ми а, тупо в цифрах сказали, що все, от в тебе є там сто баксів, крутись, вертись. Ні. Розкрий свого персонажа, покажи, і допомога буде і з боку адміністрації, але це не буде виглядати <laughs> як надали. Ми нікому нічого не надамо. Це буде виглядати як, наприклад, зустрінеться якийсь персонаж, з яким буде легко вести справи і бізнес піде вгору. Ми тільки так допомагаємо. Ми скоригуємо матеріальне становище персонажа, але ні в якому разі ми нічого за просто так не надамо. Р П перш за все. І наостанок, що можу сказати? Можеш бігти далі, фармити, грати у звичне. Можеш е- це робити все, але не на нашому проєкті. А можеш зупинитись, зробити вдих, обміркувати те, що я тільки що сказав, і створити дуже цікавого персонажа. Не прокачаного, а справжнього. Не справжнього з вчинками, історією якоюсь по квенті, з наслідками, до яких він дійшов, з моментами, які запам'ятають не тільки ти, а й інші люди, які будуть говорити про це. А, розумієш, у нас не виживають. Ну, це не раст якийсь там або ще щось. У нас живуть. У нас наші персонажі проживають своє життя. Якщо тобі до вподоби а, вайб, на якому ми граємо, то ласкаво просимо в Oazys R P. Сцена відкрита, світ чекає, камери вже знімають.
These East City lights are shining. And these East City lights are blinding, and they're reminding me that they're finding me a quiet, steady place to call my own. And these East City lights are shining. And these East City lights are blinding, and they remind me that they're finding me a quiet, steady place to call my Home. Oh yeah, oh yeah. I'm on my way. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. I'm on my way. Oh yeah, I'm on my way.